Добрий день, мене звати Людмила Булатова, я судинний хірург лікарні Odrex на Філатова. Якщо вас турбують венозні сіточки, судинні зірочки або варикоз, то вам корисно знати, що це не тільки естетична проблема, але й серйозний сигнал, що ваші вени потребують допомоги. Тож не зволікайте з записом на консультацію до судинного хірурга і не бійтеся лікування. Сучасні методи лікування є малоінвазивними і не потребують довготривалої реабілітації. Тим більше, хірургічне лікування потрібно не завжди. На ранніх етапах захворювання достатньо виконати процедуру склеротерапії. Склеротерапія – це не хірургічний метод лікування, під час якого ми вводимо в вену спеціальний препарат, який склеює її зсередини, кров перенаправляється по іншим судинам, а проблемна вена поступово зникає. Сама процедура є швидкою, але якщо ви боїтеся болісних відчуттів, то за допомогою місцевої кремової анестезії я зможу зробити цю процедуру максимально комфортною для вас. Якщо вас турбує варикоз, не відкладайте ні на завтра, ні на післязавтра, ні на понеділок. Звертайтеся до мене за консультацією, під час якої я проведу ультразвукове скринінгове сканування судин, і ми разом оберемо той вид лікування, який потрібен саме вам.